Всім привіт! З повернення на мій канал, мене звуть Ната, для тих, хто вперше на моєму каналі. Ми зараз з вами знаходимося в магазині, ой, в магазині, ми зараз з вами знаходимося в KFC. Будемо їсти чізбургер і будемо пити пепсі-колу. Я зранку вдома нічого не їла, дуже голодна, треба перекусити, щоб відзняти для вас новий влог із магазину Sinsay. Бажаю всім приємного перегляду. Тут в KFC є ось такий бокс із типу побажаннями. Саме так лунає смак. Давайте щось витягнемо і прочитаємо. Ого, в мене ціла купа витяглась. На одній написано «Бажаємо гарного настрою на весь день», а на цій те ж саме. Ну, в чому смисл? Не зрозуміло цих посилань. <laughs> Я взяла чізбургер і взяла таку пепсі 0 цукру, блін, а вона холодна. Це виглядає дуже смачно. Огірки вже бачу. Це якісь типу стріпси з куриці. Хочу пити. І так, ми в магазині Sinsay. Я відразу хочу вам показати ось такий аутфіт на манекені. Гляньте, як класно. Бордовий колір і блакитний. Супер, мені подобається, як вони зібрали. Це такі, я показувала в минулому відео джинси бордові, бордовий денім 659 гривень. І сорочка така в білу смужку. І шляпа навіть сюди вписується. Мені подобається такий лучок. І косуха. До речі, в цьому сезоні, ну не в цьому сезоні, я думаю, що весь рік будуть в тренді, в моді, скажімо так, повернулися скіні, штани, хто любить скіні, і хто не знає, повністю в обтяжку, чи в облипку, чи то в обтяжку. Дивіться, скіні і навіть пушап, тобто пушап у вас буде така позаду підтягнута попка, ніби ви все літо займалися в спортзалі. 42-й mid-waist. О, до речі, це середня посадка. Слава Богу, невисока, що не може не радувати. Симпатичні, такі світло-сірі, стильні. 659 гривень. Також є чорні. Класна футболка смугаста на осінь, просто ідеальна. Навіть, дивіться, вже до цих штанів дуже супер підійде. Сумки класні, стильні. Така сумка шопер, я б навіть сказала, дуже легка і вмістка. Всередині ось така підкладочка, така м'якенька, <clears throat> утеплена ніби. Дивіться, яка стильна сумка. Так, потім от ось така сумка, гляньте сюди, мені здається, класно підійде до ось цього образу, тому що коричнева косуха, да, і коричнева сумочка. Оп, отак можна приміряти. І ось ця сорочка, яку я теж минулого разу примітила, мені подобається дуже ця смужка.
Так, а що на ногах? На взуття в нас ось такі йдуть кеди чорно-білі. І штани це мом, а можливо просто стрейт, тобто прямі і висока, висока посадка. На перші холоди, на осінь ось такі є бейсболки в Sinsay. М'якенькі і тепленькі такі, якщо ви бачите, да? Сірі, класні, теж стильні. Щось вишиті якісь літери. 219 гривень. О, перші жакети на осінь. Ось вони представлені. Дивіться, такий жакет. Чому все таке пом'яте, дівчата, як з одного місця? 999 гривень. Дуже дорого <laughs> для такого жакету. Ну, дуже дорого. Це жакет пальто. Ну, це дуже дорого. Що це за нас за тканина? Вовна чи що? Так, дивіться, поліестер верх, ось верх і ось поліестер середина. Ну, це взагалі просто дуже дорого для такої поганої якості. Я кажу так, те, що я бачу. <gasps> Гляньте, які милі рюкзачки! Не відрізниш від Naturation. Не відрізниш, я зараз прикалуюся, не відрізниш від замші, але дуже стильний, дуже приємний, навіть якщо це не шкіра. Легенький такий, ви бачите самі, да, колір класний. Ой, із бордовим, із коричневим, із білим, із сірим. Так все вони так хитро все розмістили, що все можна відразу все вдягти, все співпадає. Ці штани ось карго, до речі, карго в тренді, дівчата, да. Ми думали, що вже все, що вже на них ажіотаж пройшов, минув, але насправді вони в тренді. Я дивилася інстаграм H&M, то там теж карго, і причому в відтінку хакі дуже, дуже-дуже вітається. Тому, якщо любите таке, беріть сміливо на осінь. 799. Так, ці піджаки приміряла, пам'ятаю. Сукня. Ну, бачите, сукня сарафан – це те, що я казала теж минулого разу. Ви можете міксувати її із поверх вдягати тренч, або саму сукню вдягати поверх якоїсь там прозорої водолазки, якісь грубі чоботи, поєднувати це все разом і, будь ласка, на жовтень ви така елегантна, вся така цікава, ідете. Я бачу так, я б носила, дівчатки, немає на це все часу, ви уявляєте, часу просто немає нарядитися, зібрати собі образ і вийти так, як ти. У мене немає часу. Дивіться, які прикольні коричневі штанці.
Це джинси із коричневого деніму, хто не зрозумів. Цупкенькі, 659 гривень. Ось так вони позаду, з такими кишенями цікавими квадратними. Обрізаний низ. Вони в моделі йдуть Comfort Culotte. Кюлоти. Такі розширені дещо донизу. Я думаю, зручні, тому що відчувається відразу такий еластан. В тканині будуть тягнутися. Ось ще такі сумки, нова колекція. Ну, така сумка ні туди, ні сюди. Вона не дуже... Мені не подобається, тому що вона маленька якась зовсім. Там, хто не бачив минуле відео з Reserved, там, Reserved, насправді, правда, правильно говорити, там дуже класні сумочки. От в Sinsay мені сподобався цей рюкзак. А сумки класні в Reserved. І хто заперечує, чому Reserved, ну тому що так читається на англійській, так вимовляється, не Reserved. Так, нова колекція, в новій колекції ось такі сорочки. Це прям новинка. Це вже краще, ніж були в блакитному якомусь такому відтінкові. Це прям відчувається такі тепленькі, стандартна довжина. Можна міряти, чому б ні. На осінь 599 гривень. І сюди пасуватиме, дивіться, і коричневий сюди пасуватиме, і бежевий, і бордо. Так, можу взяти в примірочну ось таку ельку. Для вас приміряти сорочечку. Новинка в Sinsay, ще такої моделі я не бачила. Називається модель джинс Carpenter. Carpenter, якось так читається. Я не знаю навіть, як вони будуть сидіти на фігурі, але мені вже подобаються. Такі широкі. Думаю, що тут посадка буде середня. 38-й бачу, але 38 якісь, гляньте, як наче десь валялися грязні. Ці гарненькі, але це 44-й. Ну, джинси приміряти поки що не буду. Так, ось така сорочка з новинок. Ну, дивіться, такий варіант casual на кожен день. Там джинси, спортивні, якісь штани, от як зараз на мені. Ну, така, знаєте, але просто коли зустрічаєш цю сорочку вже на кожній третій людині, жінці, дівчині, вже не хочеться такого. Дома хіба що вдягати, а навіщо? Дуже приємна тканина. От хто собі мріяв таку рожеву, в рожевих відтінках, рожево-бежеві якісь відтінки, кольори, сорочку в Sinsay можете собі придбати. Недорого, не по 1500. Хоча, знову ж таки, наскільки її вистачить, ми не знаємо.
Приміряла в розмірі L. Елічку. Так, 599 гривень. Віскоза і бавовна, 87 бавовна і 18, здається, ні, скільки 100, <laughs> чи 12, чи 13, віскоза. Як я вже казала, непогана пакет з-під юск, непогана тканина. Що ще забула щось сказати? А, хотіла приміряти ось такий чоловічий бомбер в розмірі М, дуже великий, тому я його не хочу навіть показувати. Так, в чоловічому відділі, гляньте, які класні жилетки. Жилетка дуже приємний, такий тут ніби натуральний пух. <laughs> Ну, звісно ж, ні. Так дивіться, яка ціна. 519 гривень і 48% знижка коштувала 969. Дуже крута, гляньте, яка стильна. Навіть з капюшоном, сіро-чорна. Просто супер. Хто шукає на свого чоловіка, сина чи кого там, чи коханця, <laughs> може бути на подарунок. Дуже класні жилетки, прям рекомендую. А ще є, знаєте, які сині. Ну, теж симпатично. Ну, тут прям такий теплий капюшон іде по 459. І зелена класна. Навіть, я думаю, дівчатам теж можна таке носити. Чому? Ну, такі, вони практично унісекс, як на мене. Декор для дому на осінь. Погляньте, які класні шкатулочки. <laughs> Така ємкість для зберігання. Печиво можна сюди покласти, горіхи, записочки з побажанням. Будь-що, дуже класно. У вигляді така ваза, у вигляді гарбуза. Ціна на самому дні, ну, я думаю, десь до 500 гривень, не більше. Так, тут такі тарілочки пішли. Що тут? Це вже більш новорічна штучка. Ось 169 для масла. Теж у вигляді якогось овочу. Щось тут якась мішанина. Це вже новорічне теж. Якийсь бардак. Не встигли, мабуть, прибрати вчора. Все впереміжку. Так, собі в Юск хотіла говорити, собі хочу взяти ось таку штуковину для пилу. Обов'язково все-таки хочу, я на неї давно дивилася, хочу спробувати, як це буде, як вона буде прибирати, витирати пил. Дивіться, можна знімати цю ганчірочку і прати. Дуже, я думаю, практична річ. Такі прищепочки мені треба. У мене прищепки були, купляла в Юск, теж такі пластмасові, але всі потрощилися. Буквально вони прослужили мені рік. І всі чомусь потріскалися, не знаю чому.
Так, дивіться, ну, пластик потріскався. Ці коштують, ой, так, приближаємо. 50, 59, що так дешево? Чому так дешево? Навіть таких цін в Аврорі немає. Так, 59 гривень. Ага, їх тут дуже багато. Можливо, теж, да, такі одноразові. Типу, защипнув раз нічого, на другий раз розлетівся, розтріскався пластик. Треба взяти, попробувати, а що робити? Чи ні? Чи краще брати дерев'яні? Що ви скажете? Ну, дерев'яних тут немає. Дерев'яні десь в інших місцях можна знайти. Декор для дому осінній. Гляньте, які класні. 149 гривень такі, ну, типу вазочка у вигляді гарбуза із сухоцвітом. Тут всякі такі штуковини для зберігання, для масла така теж у вигляді гарбуза. Якийсь їжак, свічки. Ух ти, так класно, як це сказати, прикрашені. Це ось така маленька таця у вигляді горіха з білкою. О, зараз впущу, це жолудь. Не бачу. Ну, реально я не бачу, скільки вона коштує. Дивіться, це робити желейки можна, да? Шоколадки. Ось такі чашки прикольні. Із листям, ніби листя всередині. Ой, впала моя швабра. Давайте глянемо, скільки ж коштує така чашка. 189. Ну, неймовірно, гляньте, так класно це листя там пересипається, розсипається. Я так розумію, це набір таких маленьких гарбузиків. Ну, під велюр вони зроблені. Це як декор, наприклад, на святковий якийсь осінній стіл, якщо у вас там буде чи просто якесь свято, чи звичайна якась сімейна вечеря, да? Можна викласти типу як декор на стіл, таку штучку можна поставити, або ось таку свічку, красиво оформлена. Ну, ось такі взагалі дуже-дуже гарні. І вони, знаєте що, вони, це прям тканина. Вони йдуть обтягнуті тканиною, неймовірно переливаються, мені подобаються. Легесенькі взагалі, теж такий декор на осінній стіл. Ціна 119 гривень. Якісь їжачки. Ну, таке вже я не буду дивитися, я боюся просто впустити щось і побити, знаєте. Так, ще отакого є плану. Теж, гляньте, які теж симпатичненькі. Ось він. Дивіться, який симпатичний гарбуз. Клас. Такий няшний прям. Це просто пластикові, але дуже реалістичні в них хвостики, ніби справжні.
В кого вдома, наприклад, білі дивани, є біле якесь крісло або в молочному кольорі. Гляньте, як класно можна у вигляді такої подушечки покласти, наприклад, на біле крісло. Ось такий білий гарбуз. Дуже няшний. Або десь на ковдрі, або десь, наприклад, на дивані. Якщо там диван, наприклад, молочний, чи білий, чи бежевий, або навіть на килимку десь в спальні. Є більші, є менші. 339 гривень. Я собі такого не візьму, тому що мені взагалі воно не підійде до моїх кольорів, скажімо, в інтер'єрі. І квартира не настільки велика, взагалі, навпаки, дуже мала, щоб її, скажімо так, наповнювати, да, ще й декором якимсь різним, кожного сезону різним, ну, це нереально.
Друзі, ну і голосом диктора радіо та телебачення кажу вам ще раз дякую за ваш лайк, за підписку. Не забуваємо підписуватися на мій канал, прокоментуйте відео, що вам сподобалося в магазині Sinsay, а що ні. І ми згодом вже з вами побачимося у наступному відеоролику. Бажаю всім, що правильно, вдалих покупочок.